Ми святкуємо свято П'ятдесятниці, його ще називають свято Трійці. Трійці, тому що в цей день церква, вона повністю пізнала триєдиного Бога – Отця, Сина і Духа Святого. Це є одне з свят єврейських семи великих фестивалів, які Бог постановив. Одне з семи самих важливих фестивалів. Вони були прообразом того, що гряде. Написано до Колосян, 2 розділ, 16 вірш. «Тож хай ніхто вас не судить за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за новомісяччя, чи за суботу, бо це тінь майбутнього, а тіло Христове». Мова йшла про те, що учні і інші послідовники хотіли святкувати свої свята і далі. Апостол Павло казав, що це вже все не є актуальним, бо тіло Христа, воно виповнило те, що пророкували, те, що було прообразом. Ці свята були наступні. Було 4 весняних свята і були 3 осінніх свята. Все починалося з Пасхи. Пролиття крові, перше їхнє свято. Це була тінь Пасха, Ісус виконав втілення, відбулося. Наступне свято було свято опрісноків. Тіло Христа – безгрішна жертва. Свято опрісноків вони святкували тоді, Ісус виповнив це в безгрішній своїй жертві. Потім було свято першоплодів, Воскресіння Ісуса Христа. Тінь свята П'ятидесятниці, Шавут, ще як називають, вони святкували дання закону і початок жнив пшениці. Це було втілено Ісусом Христом, Духом Святим в день П'ятидесятниці, в той день, коли вони святкували дання євреям закону. Ці 4 свята вже відбулись. Є ще 3 наступних, які ще в майбутньому. Вони не відбулись. День труб, День сурмів, Рош Хашана, вони ще це називають, це осіннє свято. Втілення буде під час Вознесіння церкви, піднесення церкви. Це буде втілення свята День сурмів. День очищення, День спокути, єврейське свято, Йом-Кіпур. Це буде втілення, коли єврейський народ покається. Це станеться тоді, коли Христос прийде і ступить на Оливну гору, І тоді вони, ті, що залишаться після тяжких випробувань, побачать того, кого розп'яли, і всі на той час весь Ізраїль прийме Христа, буде покаяний. І останнє свято їхнього фестивалю, сезону фестивалів, це є свято Шатер або Скиній. Вони найбільше його святкують, Сукот. Це вже символізує про те, що станеться тисячолітнє царство, і Христос буде перебувати своїм народом тут на землі. Сьогодні ми будемо говорити про П'ятидесятницю, про те свято, яке останнє закінчилось, виповнилось, і ми зараз ще тільки в очікуванні наступних трьох. Я не буду вже прочитувати Дії, другий розділ, вже його читали. Там було сказано про язики, там було сказано про пламеня в вогняні, там було сказано про те, що навіть люди, які прийшли, вони насміхалися, думали, що це були п'яні, випили вина. Але Петро тоді став і сказав: ви помиляєтесь, це все, що було пророковано, і це все здійсняється. І він їм розказав все від початку до кінця, і ми знаємо, що на той час, в той день спаслося, прийняли його слово, хрестилися 3000 люду. В той день, коли святкували євреї свято початку жнив пшениці, свято, коли був даний закон, Бог дарує Духа Святого, Він починає церкву. Дух Святий – завдаток нашого спадку, навіть Писання каже, що це завдаток того, що Він нам обіцяє у спасінні у вічності. Ми читаємо цей епізод з Виходу, 32 розділ, 28 вірш. Те, що сталося, коли був даний закон. Вони не дочекалися Мойсея в нетерпінні своєму багато люду. І вони зробили собі тільця. Сказано так: «І зробили Левіїни сини за словом Мойсеєвим, і впало з народу того дня близько 3000 чоловік». В той день, коли був даний закон, загинуло 3000 людей через те, що вони порушили його. Ми читаємо в Діях другий вірш, 41, другий розділ, 41 вірш. Що сталося, коли був даний Дух Святий? Петро сказав проповідь, сказано так: «Отож ті, хто прийняв його, Петра слова, охрестилися, пристало до них того дня душ тисяч зо три».
Ми бачимо цю різницю, цю паралель. Коли був даний закон, 3000 людей вмирає, гине. Коли був даний Дух Святий, благодать Божа, початок церкви, початок жнив, 3000 людей спасається. Вони спасаються для життя вічного. По суті, вони також і вмирають для закону, оживають для Христа, вмирають для гріха. Оці паралелі Синайська гора і Єрусалим. Сказано в 2 Коринтян, 3 розділ, 6 вірш, що Бог дав нам здатність служити новому заповіту. Цей заповіт не складається з писаних законів, а ґрунтується на духові, бо письмовий закон вбиває, а дух дає життя. Ми бачимо реалізація того, що сталося. Письмовий закон приніс смерть, дух же навпаки приніс спасіння і життя. Закон Мойсея – це був закон смерті духовної. Закон Христа – це був закон благодаті на спасіння. Закон Мойсея, він в якійсь мірі це моральні правила життя, правила поведінки. Різниця в тому, що закон Христа – це є закон благодаті щодо жертви і воскресіння Ісуса Христа, яке дає спасіння. Закон Мойсея не приводив нікого до спасіння, ми це знаємо. Закон Христа приводить до спасіння. Закон Мойсея – це досконалий стандарт, який, коли ми порушуємо, ми получаємо вирок. Його неможливо виконати. Ми получаємо вирок на смерть. Закон відігравав важливу роль. Він добре, що він був даний, бо без нього ми б не побачили потреби у Христі Спасителі. Читаємо в Римлянам 3:20, що казав апостол Павло. Для чого закон? Бо жадне тіло ділами закону не виправдається перед ним. Законом, бо гріх пізнається, сказано. Закон був даний для того, щоб ми ним не виправдались, але щоб ми розуміли гріх. Розуміючи гріх, спочатку ми повинні зрозуміти гріх, зрозуміти, що ми отримали вирок, зрозуміти, що ми не виконали закон, і зрозуміти, що ми отримали вирок на смерть. Тільки тоді людина звернеться до Спасителя. Тільки тоді людині потрібен Спаситель. На жаль, євреї зациклились на виконанні закону, і вони думали, що їм це вдається.
І їм не треба був Христос. Для нас же закон свідчить про те, що ми безсилі його довершити, перевершити фарисеїв. І ми тоді розуміємо свій стан, розуміємо нужду просити прощення, що ми не ідеальні, і просити заступництва Христа. Ось вся суть закону. Його виконувати ми не можемо. Але це є гарні правила, Божі правила для благословенного життя тут на землі і для того, щоб ми бачили, де нам поправлятися, живучи з Духом Святим в собі. Ми згадаємо таке явище, як мови, які там були і почули вони на різних мовах всі ці люди. Свято Шавут євреї приходили в Єрусалим відзначати, так само, як і Пасха, так само, як і інші великі свята. Вони навіть, можливо, і не йшли від Пасхи до Шавут, до П'ятидесятниці, не покидали Єрусалим, бо це далеко йти, вони і були там, багато з них, весь цей період, 50 днів. В той день сталося так, що Бог послав послання. Він послав свою проповідь, своє слово. І Він зробив так, що всі зрозуміли це. Він дав свою досконалу мову. Як це сталося? У нас написано, що розуміли різні нації то, що вони говорять. Тут без чуда не обійшлось. Це було Боже втручання, Божої мови. В Старому Завіті сказано, що в останні дні Бог дасть свою досконалу ідеальну мову. Досконала мова – це де немає навіть слів поганих. Кожна мова світу не є досконалою, тільки Божа мова є досконалою. Вона існує. Він зробив так, щоб почули всі, щоб могли почути про це всі ці народи. Він зібрав їх, щоб вони зрозуміли. Це є також паралель, якщо б ми вернулися до башні Вавилонської, коли Бог їх розмішав. Він їх розмішав, розпорошив і забрав від них спільну мову. Це ми в книзі «Буття 11» читаємо. Чому він це зробив? Ми зараз прочитаємо. Тому що вони могли досягнути дуже багатого, маючи спільність і мову.
Буття 11, 5 вірш. Буття 11, 5 вірш. Господь спустився з небес подивитись на місто і башту, що її сини людські будували. Він мовив: бачу, ці люди об'єдналися, у них єдина мова, і це лише початок того, що вони можуть зробити. Згодом вони зможуть виконати все, що задумають. Уявіть собі, Бог признає, що вони можуть виконати все, що задумають, маючи спільність, єдину мову. І каже він в цьому вірші, тож зійдемо додолу, Трійця, зійдемо додолу. Бог, Отець, Син і Дух Святий. Зійдемо додолу, змішаймо їхні мови, щоб вони не розуміли один одного. Бог тоді розмішав ці мови, бо йому не подобалось питання, поняття глобалізму безбожного. Ідея єдності без Бога. Вавилонська башня – це була єдність заради слави людської. А П'ятидесятниця – це є єдність через ці мови, через Духа Святого, через одну ідею, єдність для слави Божої. Це така собі зворотня вавилонська вежа. Бог об'єднує в своїй мові, в своєму дусі, в своїй ідеї. Якщо вертатися і говорити ще про одне явище – вогонь, який зупинився на кожному з тих, хто прийняли Духа Святого, можна поговорити про вогонь Божий. Це також паралелі йдуть з пустинею і з горою Сінай. Коли Господь сказав Мойсею, що через 3 дні він прийде, повідом своєму народу, щоб вони приготувались. Я прийду, і я щось грандіозне вам дам, дам вам завіт. І вони там омивались, серця свої готували, але в кінцевому результаті він як прийшов на гору Синай з цим шумом, з цим вогнем, з цими хмарами, з грозами, люди настрашились. Люди перестрашились, і пішов туди тільки Мойсей. Вогонь Господній – це присутність Бога на тому місці. Ми це знаємо по Писанню. Потім, коли в них вже була скинія в пустині, ми знаємо, що скинія мала присутність Божу вночі у вогняному стовбі. Його присутність була там. І коли П'ятидесятницький день, День Трійці, цей вогонь зійшов, він зупинився індивідуально на кожному з цих людей, які були відроджені згори, як ми кажемо, які стали запечатані на спасіння. Це свідчить про те, що Господь вже тепер не має скинії, не має храму, навіть якщо його відбудують, Писання нам каже про це, це не буде Божий храм, це буде храм сатани. І не буде там слави Божої зовсім в Єрусалимі, в цьому третьому храмі. Господь зупинився своїм вогнем на кожному, хто отримує Духа Святого, на кожному індивідуально. Це означає, що Він поселяється і робить храм в нас, в кожному з нас. І тут ми маємо розуміти також в цьому, наскільки це питання важливе, бо ми пам'ятаємо, як Христос ревнував за храмом. Один випадок ми бачимо його таким, що Він взяв батога і поперевертав столи, міняв і тих продавців. Він дбає за чистоту храму, але він вже тепер не в Єрусалимі. В кожному, хто з нас вважає, що є спасенний згори, в нас є цей вогонь Божий, присутність Бога саме внутрі. І ми маємо переживати за чистоту нашого храму. Там, де є світло Боже, а що є Ісус Христос, там Він освітлює темряву нашу, що ми ховаємо в всіх куточках нашого тіла, хочемо скрити від зовнішнього світу, від людей, від вас. Те, що я скриваю від вас, Бог освітлює, якщо Він в мені живе, і я бачу свій гріх, і я його повинен устранити. Ось таке є значення в основному з П'ятидесятниці. Знову ж таки, вертаючись на початок, коли брат Славік сказав, що П'ятидесятниця – це також був початок жнив пшениці після ячменя. Починалися жнива пшениці, і вони, брати, сестри, тривають від Трійці, від П'ятидесятниці. Реальні жнива тривають вже 2000 років. Господь Бог створив свою церкву саме в день жнив пшениці. І до наступного свята жнива продовжуються. Наступне свято що? Свято труб осінню. Жнива будуть продовжуватись до свята труб, до Вознесіння церкви. І церква була створена для того, щоб робити цю жатву в день П'ятидесятниці. Ера церкви зараз. І наша задача розуміти, що цей вогонь в кожному з нас, хто приймає, хто перед Господом осознає свої гріхи, тому що закон нам на них показав, і ми розуміємо, що ми не дотягнули, і ми кличемо до Ісуса Христа. Заступи за нас. Ти звершив це все. Ти був втіленням всіх цих прообразів єврейських свят. Як Павло каже, це була тінь, лише тінь. Тінь нічого не значить. Христос значить. І ми живемо в тілі Христовому, освітлюючи наші гріхи, ми їх викорінюємо, як брат Павло казав, як ту занозу, вона нам заважає, ми її бачимо, ми її відчуваємо і ми її удаляємо. Аж до підняття, аж до труби, яка зазвучить. Це наша місія – чекати її. Це вже недовго залишилося, ми це вже бачимо по всіх, всіх свідченнях і признаках. Амінь.